Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, а і про об'єднуючі моменти можна також продовжити, тому що ТЕТ і 1+1 продовжує об'єднувати глядачів, об'єднувати перед екранами, дає можливість дивитися прекрасні серіали, які трошки відволікають від телеграм-каналів, від війни, а відволікатися треба. Тим більше, якщо ти дивишся хороший, класний, якісний, смішний серіал.
Це комедія про стосунки. Про стосунки за сюжетом подружжя опиняється без роботи і чи не вперше багато часу проводить просто безкінечно разом. І якщо спершу їм це сподобалося, то згодом виникає чимало побутових проблем та негараздів. І для того, щоб зберегти свій шлюб, їм довелося пройти чимало випробувань. Акторка Дарія Рибак виконала головну роль у цьому серіалі. І просто зараз ми маємо можливість поспілкуватися. Але ж такі, ти дивися, в цих стосунках кожна родина, кожна сім'я побачить себе.
Так, 100 тисяч хвилин так разом. І ми хочемо якраз з Дашою поговорити. Бо цей серіал вже був в ефірі, він мав прекрасний відгук глядачів. Чого чекаємо зараз? І знову, може, розкаже щось цікавеньке.
Привіт!
Даш, привіт!
Привіт, всім добрий ранок. Ой.
Як ти, де ти, як настрій?
Я наразі знаходжуся у Франції. Я приїхала до своєї сестри, яка в мене тут мешкає вже багато років, і зараз гостюю трошки у неї. Все класно, все, ну, класно як, настільки, наскільки може бути.
Ти знаєш, важливо цей момент бути з тими людьми, з рідними, і ось цей момент він і підтримки, і об'єднання, він справді важливий. Знаю, що ти, перебуваючи за кордоном, продовжуєш волонтерити і співпрацюєш з Катериною Осадчою. Розкажи трішки про цей досвід і які історії пошуку тебе особисто от вразили найбільше.
Так, справді, я долучилася до них ще в березні місяці, коли зрозуміла, що, сидячи просто на одному місці, я опинилася в маленькому містечку Моршин, і там волонтерської діяльності майже ніякої не було, тому я побачила свою знайому, яка на той момент вже долучилася до команди пошуку зниклих. Я написала, сказала, що в мене є час, ось у мене є телефон в руках, я готова і хочу допомагати. І якраз на той момент вони шукали волонтерів, я долучилася і так, зараз робимо все, щоб максимальна кількість наших людей повернулася, знайшли своїх родичів, коханих, чоловіків, синів і так далі. Щодо історії, яка вразила найбільше, я постила буквально якраз в день, коли відкрилися всі історії з Ізюму, коли звільнили Ізюм, і одна з дівчат, яка також у нашій команді, вона займається саме, вона надсилає мені вже не актуальні, на жаль, заявки. І вона мені написала і скинула заявку однієї родини, щоб я видалила її з телеграм-каналу, оскільки, на жаль, цих людей вже немає в живих. І це ціла родина, це мама зі своїми двома дітьми і їх батько. І, ну, отримувати такі повідомлення – це неймовірно боляче. І я волію, щоб таких повідомлень було якомога менше, щоб їх взагалі не було, чесно кажучи.
Скажи, будь ласка, а як твої рідні, як твоя сім'я зараз?
Вони, слава Богу, в нормі, все окей. Вони ще на початку війни виїхали, у нас родичі живуть в Румунії, і з першого дня війни вони просто закликали, кричали, і <laughs> тупотіли ногами і кричали, що ми хочемо, щоб ви переїхали до нас, давайте швидше. І от батьки ще на початку березня якраз виїхали, дорога у них була дуже важка, і вони ще з собакою, з котом, і в 6 годин стояли на вулиці при мінусовій температурі. І мій родич, який забирав їх з того боку кордону, навіть дзвонив мені і казав, що а давай ти зараз набереш свого тата, якщо ти мені скажеш, то я буду викликати швидку. Але справа була в тому, що у тата просто настільки йому було так холодно, що він просто не міг говорити. Тобто у нього замерзло все, і язик, і губи, і весь речовий апарат, і він просто не міг говорити, і саме тому був у такому стані. Але зараз, слава Богу, дякуючи Румунії, дякуючи нашим родичам, вони в безпеці і все добре.
Чудово.
Дякую, що рідні вміють відігріти в різних куточках світу. А твій інстаграм заінтригував дуже таким романтичним твоїм повідомленням про річницю в стосунках. Це завжди цікава тема, абсолютно для всіх твоїх шанувальників і для нас, але обличчя ти так і не показала. Може, ти відкриєш для нас таємницю?
Я б з задоволенням, але це не тільки мій вибір, це вибір мого коханого, оскільки він не дуже публічна людина. Він працює також у кіно, але він знаходиться по іншу сторону камери, і він не дуже хоче афішувати себе і так далі. Тому я поважаю його, і це не, ну, це наш вибір якось оберігати наш маленький світ, який є між нами, і залишати його от такими красивими фотографіями ніг або його фотографіями зі спини. Тому я залишаю це право за нами.
Чи можна рук, чи можна вуха. Це дійсно зворушливо, і це такі, знаєш...
<laughs> Ручки, ніжки, так, я думаю, цього достатньо.
Ну що ж, і ми хочемо спитати тебе про 100 тисяч хвилин, про прекрасний серіал. Чим він став для тебе?
Саш, ну я думаю, ти мене зрозумієш як актор. В першу чергу це була моя перша головна роль взагалі у нашому кіновиробництві. І, звичайно, це було для мене дуже, дуже важливо і я дуже переживала, як це все буде. Я просто неймовірно, я зараз дивлюся на всі кадри, які ви показуєте, які були до нашого інтерв'ю, і я просто сиділа і посміхалася від вуха до вуха, тому що згадувала все, як це було 2 роки тому. Це неймовірний досвід роботи з командою 95-го кварталу, з усіма, хто був на майданчику. І, звичайно ж, це моя особиста історія, оскільки саме на майданчику цього проекту я зустріла свого майбутнього чоловіка, тому для мене це особливий момент і особливий проект не тільки як для акторки, але як і для дівчини Дар'ї Рибак.
Це дуже круто. Маленьку таємницю для нас ти таки відкрила. Дякуємо тобі.
Трошечки.
Класно.
Так, ну що ж, серіал стартує 20:00, серіал «100 тисяч хвилин разом» на телеканалі ТЕТ вже завтра, тому всіх закликаємо провести прекрасну годину. А з нами була Дарія Рибак. Даш, ну ми чекаємо тебе в студії.
Ми тебе чекаємо тут, да, у нас в студії. Добре? Приходь своєю, з коханим не прийдеш, ми вже зрозуміли, але приходь з найкращою подругою, з спиною сидіти.
Ну, буде спиною весь час сидіти. Ну, щоб ніхто не здогадався, хто це.
Він буде спиною сидіти, так, нормально.
Або ми вдягнемо на нього маску. <laughs> Коротше, ми щось вигадаємо. Дуже раді тебе бачити і дуже чекаємо в студії.
Я залюбки, як тільки відразу до вас в гості, обіцяю. Дякую вам.
Дякуємо.
Клас, дякуємо все.
Я всіх закликаю дивитися наш серіал від завтра на о 20:00, і я вам обіцяю класний настрій.
Дякую. Так.
Клас. Дякуємо. Даш, ну що ж, ну а сніданок вихідний, він триває.
Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.